На моєму сайті є безкоштовний ознайомчий фрагмент, де ви можете завантажити безкоштовно початок цієї підручника і прочитати, наприклад, про що таке Sprachbausteine і, і приклад побачити. Nomen, Verb, Verbindungen – це якісь сталі вирази, на що вони потрібні, на що мені їх вчити, запам'ятовувати. В принципі, без них можна обійтись, але якщо ви хочете здати іспит на рівень володіння німецькою мовою B два, вони вам потрібні, їх потрібно вивчити і знати. Це сталі вирази. Nomen, Verb, Verbindungen – сполучення іменника з дієсловом. Вони дуже поширені в німецькій мові і не тільки на рівень B два, але й в повсякденній мові, в письмовій мові, в академічній мові, в професійній мові. Зазвичай у цих е, сталих виразів є ем, просто дієслово синонім, синонімічний. Да? Можна просто використовувати дієслово, наприклад, etwas entscheiden, щось вирішувати. А можна використовувати стійкий вираз, який буде означати те ж саме, eine Entscheidung treffen. Буде означає те ж саме, прийняти рішення. Але ми бачимо рівень володіння німецькою мовою просто sich entscheiden або eine Entscheidung treffen. Не тільки на рівні B два Beruf, але й до цього рівня. Їх там два розвороти, тобто чотири сторінки. І ви бачите тут перелік, переклад українською мовою, також приклад, як це, цей вираз вживається в реченні. І речення тут, до, до речі, приклади всі бралися більш-менш з професійної діяльності, щоб, ну, це якось в контексті допомагало освоювати саме рівень B два Beruf. Да? Тому речення в контексті професійної діяльності, як ці то стійкі вирази використовуються, з перекладом, також з перекладом. Ви можете вивчати в контексті, в переліку, дописувати. Такий от підручник, він великий, але тоненький, він легенький, його зручно згинати, брати з собою і користуватися як зошитом, куди ще можна щось дописувати. Тому від мене рекомендаціон. І такий підручник тепер ви можете замовити на сайті Amazon. І всі посилання, де ви можете придбати як електронний е, варіант цього підручника, так і роздрукований варіант на сайті Amazon. Всі посилання будуть в описі під відео.